Привіт-привіт, мої любі підписники і не підписники, але сподіваюсь, не підписники, ви станете підписниками після цього відео. Мене звати Alina Ross, я українська авторка, самвидав, романістка. І ось декілька цікавих і кумедних фактів про мене. До того, як стати справжньою романісткою, я працювала інтернет-маркетологинею, СММницею, копірайтеркою. І кумедний факт про те, що якось я приїхала на співбесіду на посаду інтернет-маркетологині, і ця співбесіда проходила так, що я була на ній в рушнику. Про це я написала навіть допис на своєму LinkedIn. Як це сталося, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, розповім і тут. Так, я авторка самвидав вже сьомий рік і наразі працюю над своєю п'ятою книгою, п'ятою, яку можна взагалі побачити, але насправді це сьома книга, і тут я розповідала на цьому каналі, чому сталося так. Я вірю, що збуваються мрії і досягаються цілі, якщо ви дуже в це вірите. І ось вам ще приклад з моєї творчості, що іноді варто слухати тільки себе. Коли я завершувала книгу «Але ж ти любила», в якій події відбуваються за часів Радянщини, мені чимало людей сказали, що Аліна, не варто видавати цю книгу, це був 23-й рік. Але я видала цю книгу, і вона була і залишається досі хітом продажів. Тож не сумнівайтеся в тому, що відчуваєте ви. Пишіть в коментарях свої питання і можете написати про себе також. Давайте знайомитися і залишаємося на зв'язку.